Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, до нас в гості завітали геометричні фігури. Давайте їх пригадаємо. Це червоний квадрат. Він має чотири кути та чотири рівні сторони. А це зелений прямокутник. Він має чотири кути, чотири сторони. Тільки дві сторони довгі, а дві короткі. Це синій круг. У нього немає кутів. Він навіть може котитися. Жовтий трикутник. Він має три кути і три сторони. А зараз, малята, давайте розглянемо картинку та знайдемо на ній предмети квадратної форми. Так, правильно, це подушка та віконце. А на цій картинці спробуємо знайти предмети прямокутної форми. Двері та плитка шоколаду – це предмети прямокутної форми. Зараз розглянемо картинку та назвемо предмети круглої форми. Сонечко, помідор, м'ячик – це предмети круглої форми. На картинці зображений трикутник. Давайте назвемо предмети трикутної форми. Ялинка, пірамідка, шматочок торта – це предмети трикутної форми. Малята, ми з вами гарно попрацювали. До побачення, до наступних зустрічей!